Розповідь «Будь готовий відповісти». А коли ви за правду і страждаєте, то ви блаженні, а їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся. А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто у вас запитує рахунку про надію, що у вас із лагідністю та зі страхом. 1 Петра 3, 14, 15. Уранці Валечка прокинулася в радісному настрої. Адже лише вчора дівчинка дізналася, що її матуся після сліпоти знову бачитиме. 3 роки тому жінка втратила зір. Відбувалося це поступово. Спершу вона не могла читати, потім перестала розрізняти кольори та, зрештою, зовсім осліпла. Але 5 днів тому жінка несподівано повідомила, що бачить світло. За 2 дні почала розрізняти обриси предметів, а вчора навіть кольори виділила. Лікарі ніяк не могли пояснити це диво. Проте Валечка знала, що саме сталося з мамою. Дівчинка так благала Господа, так просила зцілити неньку, що іноді здавалося, ніби бачить Бога на власні очі. Валечка жодної миті не сумнівалася в тому, що саме Господь зцілив її матусю. Донині Валечка мовчала про зміни в житті її родини, а сьогодні не втрималася і у шкільному автобусі повернулася до дівчинки, яка сиділа поруч, і радісно повідомила: «Моя мама більше не сліпа. Уявляєш, вона все бачить». Сусідку звали Ганною. Вона була на рік старшою від Валі, хоча дівчатка й ходили до одного класу. Ганнуся погано вчилася, тож у 6 класі залишилася на другий рік. А ще вона полюбляла задирати дівчат і усім говорити, що вони пришелепкуваті. «Яка ти брехуха!» – не добираючи слів, сказала Ганнуся. «Їй, певне, просто зробили операцію чи ще щось. Ти завжди щось вигадуєш, інакше й бути не може. Якщо людина сліпа, то це назавжди». «Але моя матуся бачить», – заперечила Валя. «Чесно кажу тобі, вона бачить, Бог її зцілив».
Ти з глузду з'їхала, злісно вигукнула Ганнуся, і усі діти поглянули в їхній бік. А потім навмисне додала: оця навіжена запевняє, ніби Бог повернув її матері зір. І якщо це дійсно так, то доведи. Валечка зніяковіло відповіла: я не можу цього довести. Просто знаю, що Бог її зцілив, бо я його палко просила. А Бог завжди відповідає на молитви своїх дітей. Ага, я так і знала, переможно вигукнула Задирака. Не можеш довести. Цієї миті автобус під'їхав до школи, і діти наперебій вискакували на двір. Від учорашнього дощу на зупинці було кілька великих калюж, і Ганнуся, швиденько пересвідчившись, чи не дивиться хто, ліктем штовхнула Валю, і та зі сходів автобуса обличчям донизу впала у калюжу. То де ж твій Бог тепер? Чи ти забула помолитися? Реготала дівчинка. Однак Валечка не забула помолитися. Навпаки, вона згадала, як треба поводитися з такими злими дівчатками, як Ганнуся. Дівчинка підвелася, струснула брудну воду з долоньок, витерла рукавом обличчя, подивилася на своє мокре пальто і, сумно зітхнувши, повільно пішла до школи. Черевики гучно чавкали, випльовуючи брудну воду. Валиці нестерпно хотілося плакати. Сльози бриніли на очах. Однак вона щосили стримувалася. Дівчинка знала, що вчинила правильно, не відповівши груб'янці злом на зло. Однак це її мало втішало. Як важко стриматися і не відповісти на таку зухвалість. А коли ви за правду і страждаєте, то ви блаженні. Завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто у вас запитає рахунку про надію, що у вас із лагідністю та й страхом. Набагато легше читати ці слова у Біблії, а от дотримуватися їх ой як непросто. Наступного дня в автобусі, на превеликий подив усіх дітей, Ганнуся підсіла до Валечки і, незграбно добираючи слова, промовила: «Ти знаєш, ну, вибач, я вчора підло вчинила. Мені так соромно. Якщо зможеш, то вибач». Дівчинка ніяковіло червоніла і не знала, як поводитися далі. Вона з острахом чекала на відповідь. Валечка поглянула на свою кривдницю. Їй чомусь стало неймовірно шкода Ганнусю. Валечка своєю долоною накрила тремтячу руку дівчинки і мовила: «Минулося». А потім радісно додала: «А знаєш, учора на ніч мама мені трохи почитала. Це таке щастя!»
Ганнуся шмигнула носиком, а за мить по щоках скотилися дві сльозинки. Незабаром дівчатка стали щирими подругами, і Ганнуся також познайомилася з чудовими словами Євангелія та зрозуміла, чому Валечка не накинулася на неї тоді з кулаками. Так поведінка однієї християночки привела до Ісуса Христа іншу дівчинку.